Якщо права вільна. За це передбачене передбачений штраф майже у п'ять.
Спокойствие, только спокойствие.
А також обов'язково користуйтеся засобами індивіду... Тьфу! Заговорилась.
По даному факту дорожньо-транспортної пригоди назначено ряд експертиз, остаточну версію
Бупренорфіну, канабіс, а також двісті тисяч гривень.
Це не треба писати. В власній квартирі. Переписати. П'ятниця.
Їх може бути притягнено до адміністративного та кримінального кодексу. Віта, це, це через тебе. Я нормально, тут кожен раз мене такого не було.
Да, но мы же едем на дачу.
Муля, не нервируй меня.
Так, у Здолбунівському районі троє хроп... хропців.
Чекай, вже ржу, все, вже не можу.
Комсомолка, спортсменка. Наконец она просто красавица.
У задимлену квартиру вони перебували в напівпритомному стані. Я можу сказати, що вони були п'яні, ще й голі.
Серйозно?
Да.
Дело-то житейское.
На неї було викликано слідчо-оперативну, так, не те, медичну.
Водій, двадцятиоднорічний водій мотоцикла Авакасі.
Кавасакі.
Господи, я ж говорю, ругаться буду сейчас на всю Україну. Кавасакі.
Пригоди внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Відкри... Боже, я, короче, за... захекалась.
Яка рухалася прямо в попутному... Щось я вже накрутив. Подожди, зупини, зупини.
Було відмовлено у тривалому побаченні. І що мені далі ще казати? Щось? Оподаткованих мінімум доходів громадянів. І все, і все, і все. І що?
Все, кина не будет. Электричество кончилось.